І військовослужбовців під час воєнного стану можуть звільнити від кримінальної відповідальності за вчинене вперше самовільне залишення місця служби та дезертирство. Відповідний законопроект з'явився на сайті парламенту. Автори документу, нардепи фракції «Слуга народу», «Голос» і «Батьківщина» пропонують не карати новоспечених дезертирів за умови їх щирого каяття та бажання повернутися до проходження військової служби. Звісно, якщо командир військової частини надав письмову згоду на повернення такої особи до служби.
А далі, друзі, розповідаємо вам про вояж російського диктатора. Владимир Путін планує візит до Північної Кореї та В'єтнаму. Як зазначає агенція Reuters, за час свого президентства Путін лише один раз відвідував КНДР у липні 2000 року. Тоді він зустрічався ще з попереднім очільником країни Кім Чен Іром. У Пхеньяні кремлівський диктатор, ймовірно, обговорить відправку до РФ трудових мігрантів із Північної Кореї. Також може йтися про розвиток туризму та обмін озброєннями між країнами. Своєю чергою, серед основних питань, які Путін планує обговорити у В'єтнамі – енергетика, військова співпраця та банківська підтримка рахунків.